Слава Богу! Дорога церква, наше служіння вже буде приходити до кінця. Ми будемо ще молитися сьогодні, таке молитовного характеру, да, служіння. І Господь багато говорить сьогодні для нас. Він хоче нас обновляти, благословляти. Хоче, щоб ми були смиренні, покірні для Нього, щоб могли виконати Його волю. І знаєте, я хочу трішки говорити сьогодні ще за смиріння, трішки говорити сьогодні за покаяння. І написано в Слові Господньому, що покаяння дає Господь. Знаєте, ми не розуміємо, яким чином Він його дає. Він дивиться на серце людини, на якісь її мотиви. Він знає. Він знає, коли його давати. Він знає, наскільки людина його прагне. І знаєте, ми зустрічаємо у Слові Господньому те, як Господь Він дає покаяння. Ми зустрічаємо в Слові Господньому різні обставини або різні ми можемо побачити картини, різні умови життя людей. І в свій час, коли Господь Він прийшов, Ісус Христос, до свого народу, там було багато людей, і люди були різні. І ми бачимо, Він зустрічає різних людей на своїй дорозі, життєвій, ту, яку він прожив, да, 33 роки, чи там, може, трошки більше, чи трошки менше. Він зустрічає різних людей. І Біблія нам про цих людей розповідає. Він зустрічає на своїй дорозі самарянку. Жінка непроста. Жінка, яка не прославилась якимсь добром в житті, можливо, не здобула якоїсь слави. В очах інших людей, можливо, вона була такою жінкою, не досить такою шанованою. Але Ісус заговорив з нею. Щось Він побачив в ній особливе. Вони зустрілись біля колодязя. І якісь були питання в Ісуса Христа до неї. Вона йому щось відповідала, розмова появилася, знаєте, оцей живий діалог. Вона не знала, що він скаже. Їй було дивно, що Ісус з нею заговорив. Вона знала, що вони не спілкуються. І він щось їй почав розповідати. Він сказав її стан, щоб вона розуміла, що він знає про неї багато що, або все знає про неї.
Він каже, що мала багато чоловіків, і цей, що зараз маєш. Тобто вона зрозуміла, цей чоловік знає моє життя, знає мене, знає, що я самарянка. Але щось він мені хоче особливе донести. І вона сказала, я чула, що прийде Месія. Слава нашому Богу! Ісус зустрічає інших людей на своїй дорозі, апостолів. Ісус зустрічає Петра в своєму житті, рибака, коли одного разу він ловив рибу, цілу ніч ловив і нічого не зловив. Але він прийшов до нього, і він каже, закинь ще раз. Знаєте, професійний рибак, можна так сказати, який все життя цим займається, який розуміє, що риби нема, але десь розуміє, що Христос, учитель, той, хто про нього десь говорять, десь щось чути, що слово в нього є з владою, десь якісь чуда відбуваються, і він приходить і говорить зі мною, він так просить, і людей багато з ним біля нього, і він так просить, треба так зробити. І він це робить. І багато риби він ще потім впіймав. Слава Богу! Знаєте, зустрічає він і інших людей в житті своєму. Зустрічає книжників, фарисеїв. І говорить щось цим людям, намагається донести їм Боже Царство. Але десь ці люди не дуже хотіли приймати це, не дуже хотіли визнавати, не дуже хотіли виконувати те, що казав Христос. Знаєте, щось відрізняє цих людей, тих людей, до яких звертався Христос, і яким, знаєте, було десь в якійсь мірі, було, ну, знаєте, так з повагою виконати Боже Слово, з трепетом якимсь, десь зрозуміти, що от вроді я і недостоїн, але Господь говорить. І інші люди, які мали певне положення в суспільстві, між іншими людьми, ну вони десь не потребували того, щоб їх Ісус навчав, щоб Він щось в їхню середину заліз туди, в їхню середину, щось їм відкрив і щось показав їм особливе. Вони десь в цьому не нуждалися.
Хоч ми знаємо, і різні були фарисеї, і книжники, були ті, які хотіли, були ті, які серце відкривали, які приходили до нього, як Никодим свій час. Коли Господь сказав дуже таке важливе слово, ми знаємо такий золотий вірш з Біблії, що так Бог полюбив світ, що віддав свого сина. Він йому пояснює, він говорить до нього перед цим, ти учитель юдейський, і цього не знаєш, і цього не знаєш. Він йому це говорив. Але знаєте, цей чоловік, цей Никодим, він був особливий. І в нього була, знаєте, одна з оцих заповідей блаженства, про які говорить Господь, блаженні, голодні та спрагнені правди. От він понімав, що десь є правда в його словах, і його це влікло. Його внутрішність була така, що його серце було відкрите. Він зважував все адекватно. І він хотів, щоб Господь щось йому пояснив. Він питав в нього щось, він хотів дізнатися. І знаєте, оце відрізняє цих людей. Відрізняє цих людей. І різна, можна сказати, доля цих людей. І різна про них говорить Христос. До книжників Він говорить, що ви гроби побілені. Знаєте, вони були непогані люди. Якщо так дивитись, їх не знати. Якщо їх близько не знати, з ними не пожити, не побути, можливо, десь. І знаєте, можливо, з простих людей ніхто і не міг це побачити, провірити. То, що вони бачили їх в синагогах, вони бачили їх в храмі. І знаєте, не могли, можливо, якось так наблизитись до них або стати так на один рівень з ними. Але Христос, знаючи серце, Він бачив їхні діла. Він знав їхнє життя, їхні поступки. І коли інші люди, вони хтось поклонявся, каже, що вони любили привіти, вони любили перші місця, вони любили ще щось інше, якусь славу. Але Господь, Він бачив їх по-іншому. І знаєте, я так аналізуючи своє життя, я так дивлюсь, коли був свій час, я не знав Бога. І знаєте, ворог, він хотів вкрасти, хотів забрати те, що Господь хотів дати. Він хотів відвести другою дорогою, хотів обманути і показати, як добре в цьому світі. Але знаєте, Бог, він боровся, хтось молився, церква молилася, рідні молились. І знаєте, Господь, Він зробив свою роботу. Тому я вас закликаю, моліться. Сьогодні вже про це було нагадано. Моліться, щоб Господь, Він зробив свою роботу, дав покаяння і дав спасіння. І знаєте, аналізуючи своє життя, коли ти приходиш до Бога, ти переживаєш якийсь особливий період часу, ту першу любов, Але десь час приходить, і ти розумієш, я знаю, як правильно. От книжники, фарисеї, вони знали, як правильно, як жити, вони знали, як поступати. І знаєте, коли вони навіть моляться, і ми читаємо цю історію, коли заходить двоє людей молитись у храм, і один з них каже: дякую тобі, Боже, що я не такий, що я пощуся, даю десятину, роблю інші справи, ну ніби все добре в мене. І знаєте, так буває в житті. Ми пізнали Бога, ми пізнали Божу правду. І нам здається, що ми вже ніби якось так стоїмо. Ніби ми, знаєте, вже так, ну, вроді правильно йдемо. Але всередині десь відчуваємо оте бажання бути з Ісусом, щось почути від Нього, щоб Він проговорив нашу середину, щоб Він відкрив нам наше положення. Десь це бажання, воно десь пропадає. Ми понімаємо, ну ми ж в зібрання ходимо, ми співаємо, ми проповідуємо, ми молимося, і ніби, знаєте, ми стараємося бути з Богом. Але ж ми всі розуміємо, ніхто не підмінить те, що Господь дає в наше життя, ті благословіння, які Господь дає в наше життя, ту благодать, те бажання радіти в Христі, трудитись для Нього, робити добрі діла з бажанням, не просто, бо треба це зробити, але робити їх як для Господа. І це якось трошки по-другому, коли ти відчуваєш, ти йдеш по дорозі Божій, коли ти відчуваєш це помазання, про яке сьогодні проповідувалося з самого початку, тобі легше бути з Богом, тобі легше йому служити, коли ваші відносини тісні, коли тягар гріха, він тебе не томить. Тобі краще бути з Богом. Я розкажу ще коротке свідчення, і ми будемо молитися. Перше прочитаю Слово Господнє, це Євангелія від Луки, 14 розділ, 11 вірш. Хто бо підноситься, буде впокорений, а хто впокоряється, той піднесеться. Ось цей вірш. Знаєте, в свій час Господь, Він показав, можливо, якось цей вірш, як він в житті, дійсності, як відбувається це. І одного разу, коли я їхав на молитовне служіння, знаєте, в мене такий якийсь день був важкий. І я щось так з дружиною не поладив, і ми, знаєте, якось так трошки посварилися. І я розумів, що, може, десь треба промовчати, але, знаєте, як то захотілося от все своє доказати, свою правду, знаєте, якось так свого пошукати захотілося. І, знаєте, коли я вийшов з свого дому, то я зустрів свого тестя по дорозі. І, знаєте, ну, ми разом працюємо, і ми щось так ще за роботу поговорили, і він мене щось там в чомусь винив, і, знаєте, і десь не хватило стримання, я, знаєте, я йому відповів. І, знаєте, якось так в гніві трохи, і так, ну, так сказав, от що я думаю, знаєте, з своєї сторони десь так, і І я далі виїхав, і їду в машині, і подзвонив до свого батька, і з ним в мене був конфлікт, і я, знаєте, те щось хотів доказати. І я приїхав на це молитовне служіння. Таке молитовне служіння, воно було для мене таке нове, особливе. Там я переживав Господа. Але, знаєте, коли я туди прийшов, це служіння молитовне на цю молитву, мені так важко на серці було. І, знаєте, так тягар, він так мою душу томив. І я так собі думав, ну я прийшов сюди. Але скільки я всього встиг зробити, поки я сюди доїхав, наговорити, десь щось доказував, десь щось в гніві, десь щось, знаєте, з таким запалом, але не з Божим запалом. І мені так якось було важко. Я, знаєте, сидів на тому зібранні і так слухав, і молився, і кажу: Боже, прости мені. І, знаєте, кажете, ну то ж попросив прощення, та й все, та й добре вже тобі стало. Але я відчуваю, от той тягар на серці, він лежить і все. Я розумію, я не знаю, як його зараз виправити, але я маю надію на тебе, Господь. І знаєте, коли йшло оце молитовне служіння, приходить час, і підходить до мене один брат, який веде це служіння, і каже: ти будеш зараз проповідувати, сідай ближче. І знаєте, я так пересів і так собі думаю, ну як я буду проповідувати? Тож мені треба покаятись сперше. А зараз прийду, буду проповідувати про любов, про те, що треба прощати, про те, що треба вміщати. А сам по дорозі наговорив. І так собі думаю, ні, навірно, я не буду проповідувати. І знаєте, така боротьба в моєму серці. Я думаю, що ж мені робити, Боже? І брат переді мною проповідує, я маю після нього йти проповідувати. І знаєте, така боротьба. З одної сторони, поки не покаєшся, то не проповідуй. А з другої сторони, ну щось проповідуй. А потім покаєшся, якщо навіть зараз не відчуєш прощення, то будеш просити в Бога, то ж Бог простить. І знаєте, оця така боротьба почалась. І я шукаю місце, що ж би я проповідував, але з другої сторони оця така боротьба. І знаєте, я знайшов якесь місце і думаю, буду проповідувати з цього місця, буду про це говорити. Але цей брат, що переді мною проповідує, він починає слово в слово мої думки говорити ті, що я знайшов. І я думаю, ні, ну він вже це сказав, треба щось друге шукати. Я якесь інше місце листаю, і оця боротьба йде, проповідувати чи не проповідувати. І знаєте, я знайшов інше місце, думаю, за це скажу. І ця боротьба далі йде. І я тільки думаю, ну за це скажу. І бачу, цей брат, він щось так довго проповідував. І він про це почав проповідувати. Тільки так, знаєте, я знайшов це місце, прочитав той вірш і так сказав думку, ту, що я хотів сказати. Ну, думаю, треба ще щось шукати. І я, знаєте, так вже третє місце шукаю, і оця боротьба далі йде. І коли я знаходжу третє місце, думаю, ну це скажу. І той брат, він так ще довго проповідував, і вже він так останню думку каже, і прямо ту думку, яку я знайшов третю. І знаєте, коли він це сказав, То я зрозумів, що Господь, Він це все бачить і чує, що Він контролює ці обставини, і Він хоче дати мені покаяння. І знаєте, коли я зрозумів це, я так сам собі всередині сказав, він ще проповідував, я кажу: Боже, це ж ти, ти все бачиш, ти все чуєш. І знаєте, він так близько наблизився, Господь, мені так, знаєте, так стало по-особливому. Я сказав: Боже, поки не покаюсь, поки не відчую, що ти мене простив, я не піду проповідувати. І знаєте, цей брат закінчив, і ми почали молитися. І ми молимося, молимося. І я молюсь, кажу: Боже, ну прости мені. Я визнаю, що там був неправ, там. Але знаєте, цей тягар, він якось не відходить від мого серця. І коли ми помолилися, я замість слова «амінь» кажу, і це все до Бога. І знаєте, всі затихли. І той брат, який веде цю молитву, він каже, але це ще не все. Каже, я відчуваю, що на цьому місці є душа, яка нуждається в покаянні. І знаєте, я розумів, що це Господь говорив до мене ці слова. І знаєте, коли я вийшов, зробив крок вперед, так легко стало. Сльози з моїх очей такі теплі-теплі побігли. І знаєте, коли я молився, я прям відчув, як цей гріх, він відліплюється від мене. Я просто, мені настільки стало, ну я просто ці слова, я їх перед собою бачив, як я їх говорив, я розумів, не я їх говорю, але ворог їх брав мої уста, він їх використовував. Він говорив, то, що десь не було смиріння, десь не було бажання Богові підкоритися, десь, можливо, не було часу, щоб помолитися, щоб Бога шукати. І знаєте, коли я помолився, мені так добре стало. Я приїхав додому, слово було до мене Господнє, що так поступай завжди. Я думаю, кожний раз прийдеться так смирятися, кожний раз прийдеться так от шукати оцю силу, щоб покоритися, щоб умолитися, знаєте. Але слово було Господнє, що каже, роби так завжди, і побачиш благословіння, і побачиш, що я буду з тобою. І знаєте, і видіння було для мене таке хороше, і мені так добре стало. Коли я почав молитися після цієї молитви, мені так стало легко. Я відчув, як Дух Святий бере в уділ уста і наповняє, і ти відчуваєш, прийшов на те місце, був самий грішний, був самий недостойний, але й вийшов і відчув, як Господь настільки наблизився, найбільше, здається, ніж до всіх, і підняв він. І коли ти шукаєш Бога, коли ти умоляєшся, і тебе Господь піднімає, то це особливо. Це піднімає Господь, це робить Господь, і ти це відчуваєш, ти розумієш, це зробив Господь, це не людина сказала, тебе Бог простить, або просто промовчала, або кивнула, і ти не знаєш, що далі робити. Но Бог, Він дає чіткі переміну в серце, чіткі указання. Коли я прийшов до свого тестя додому, я кажу, вибачте, що я вам сказав, він і не пам'ятав, що там про що ми говорили, але знаєте, в моєму серці було бажання попросити вибачення. Я знаю, що це потрібно було. У мого батька, у моєї дружини я вибачився.
Я попросив в Бога, щоб більше так не робити і не поступати. Звичайно, було по-різному. Але який добрий наш Господь, бо Він більше хоче прощати, любити і милувати, ніж наказувати. Він ніколи до цього не стремився. Він хоче дати нам благодать, дар незаслужений. Ми не заслужили це, але Він любить нас. Він хоче, щоб ніхто з нас не помер. І знаєте, зараз буде заклик до покаяння. Я знаю, що кожен, хто є на цьому місці, він нуждається в Бозі. Кожного часу, того, що в Бозі треба завжди перебувати. Того, що боротьба йде завжди. Написано, що дух противиться тілу, а тіло духу. І нам постійно треба покаяння, нам постійно треба обновлення, нам постійно треба сила, щоб наближатися до Бога, щоб бути з Ним, щоб ходити з Ним, щоб відчувати Його помазання на собі. Я Божий, я йду з Богом, я йду по Його дорозі, і я це відчуваю. Може, десь відчуваю якісь стіснення, якісь гонення, але нас заповідь блаженства говорить, блаженні ви, коли гнати вас будуть. Може щось говорити на вас за слово моє, але радійте та веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Тому, якщо хтось має бажання і ви хочете створити плід покаяння перед Богом, цей плід особливий, скоро будуть дні подяки, і ми будемо про ці плоди говорити. Але це один з плодів, який так потрібен в нашому житті. Ви можете вийти, ви можете підняти свою руку, ви можете це зробити так, як ви хочете. Зараз в цій молитві ми будемо просити Божого благословіння, ми будемо йому дякувати за це служіння. І хай Дух Святий надалі управить і в цій молитві, і в нашому житті. Йому слава! Амінь. Молимося. Слава Тобі! Хвала! Хвала Тобі, хвала Ісус! Дорогий Господь, алілуя!